Молитву ми будемо звершувати над онуком брата Віктора і сестри Оксани. Ми запрошуємо зараз Андрія, Катю із дитям. Будь ласка, пройдіть сюди, можете зайняти місце тут на цій лавочці. Як звати вашого малюка? Матвій. Чудово. До речі, ви знаєте, цікавий, збіг дуже цікавий. Коли ми відкриваємо Новий Завіт, і найперше, що нам потрапляє в очі, це ім'я Матвій. Так що вам по бажанню, як мінімум, прочитати Євангелію від Матвія, а потім далі. Добре, що ви хочете попросити для свого хлопчика?
Я хотів би просити благословіння його, щоб він хотів би, щоб Бог його благословляв, хотів, щоб все нечисте його обходило стороною, щоб він прожив своє достойне життя і знайшов в Христі спасіння.
Дякую. Дуже змістовна відповідь. Катя, ти щось додасиш чи?
Щоб ще він зростав, щоб Бог надав йому здоров'я, щоб він був розумною дитиною, чемною, і щоб Бог направляв його на вірний шлях.
Добре, ми почули ваші бажання. Думаю, що Господь їх почув, ми ще про це помолимося. Перед тим, як ми будемо молитися, я зачитаю уривок із Євангелії від Марка, 10 розділу. Якраз цей уривок один із тих, звідки ми взагалі взяли практику молитися над дітьми у наших зібраннях. Ця практика, вона бере початок із сторінок Євангелія. Приводили до нього, тобто до Ісуса, дітей, щоб Він доторкнувся до них, та учні забороняли тим, що приводили. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Істинно вам кажу, хто не прийме Царства Божого як дитя, той не увійде в нього». І, обнявши їх, Він клав на них руки і благословляв їх. Друзі, цікаво, що Ісуса завжди, ну не завжди, але на певному етапі Його земного життя оточували величезні натовпи людей, тисячні, багатотисячні натовпи. І серед цих натовпів завжди була така дуже неспокійна категорія, яка називається діти.
І цікаво, що батьки, матері, які мали дітей, вони намагалися зі своїми дітьми підійти ближче до Ісуса. З якою метою? З тим, щоб Ісус поблагословив їхніх дітей, щоб Він торкнувся до них, щоб Він обійняв, поклав на них руки. Тобто, так як і зараз Андрій озвучив, благословіння Ісуса Христа батьки хотіли для своїх дітей. Можливо, самі до кінця не усвідомлюючи, що це означає. Я думаю, що світ, в якому жили тогочасні батьки, змушував їх тривожитися за майбутнє своїх дітей. Я згадую своє дитинство, і я пам'ятаю, коли старші люди, дідусі, бабусі дивилися на нас малих і казали приблизно таку фразу: «Ми вже своє віджили, а що ж вас чекає?» І так зітхали, так стогнали, і так прибалакували, що я думав, та що нас може чекати? Ну чого старі люди, дивлячись на дітей, кажуть: ой-ой-ой-ой-ой, як же ж, яке ж важке життя, що випаде на вашу долю? Ви знаєте, я дивувався. Зараз не дивуюся. Зараз уже, можливо, я десь скажу, ми вже своє, як мінімум половину прожили. А що їх чекає? І тому батьки, вони завжди, турбуючись про майбутнє своїх дітей, вони намагалися, щоб Божа охорона і Боже благословіння якось могли супроводжувати їхніх дітей. І, в принципі, ці батьки, так як і ви сьогодні, зробили найвірніший крок в цьому напрямку. Тому що тільки Ісус Христос є джерелом благословіння і гарантом благословіння. Це по-перше. Друга деталь дуже цікава в цьому тексті – це те, що біля Ісуса знаходилися люди, які забороняли робити це. Вони говорили приблизно так: ей, ви куди? Ви не апостоли? Та й взагалі ви віруючі чи ні? Хто ви такі, що ви приходите сюди і приносите своїх дітей? От приблизно в такому напрямку. Цікаво, що коли Ісус побачив подібну реакцію, Він обурився. Попереднє місце ми слухали тільки що, що Ісус здивувався, були речі, які його дивували. Але були речі, які обурювали Ісуса Христа. І обурила його саме така поведінка віруючих людей, апостолів. І Він сказав: пустіть дітей приходити до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. А далі, істинно вам кажу, хто не прийме Царство Божого як дитя, той не ввійде в нього. А кому адресоване було це слово? Хто не прийме Царство Боже як дитя?
Хто як вважає? До тих, хто забороняв, і до тих, хто приносив. Тобто до всіх дорослих. Розумієте, виявляється, це дитя, яке приносять до Ісуса Христа, знаходиться в значно вигіднішому положенні, ніж ми з вами разом взяті. З однієї причини. Його принесли до Ісуса Христа, і воно не противиться. Воно приймає все, як є. Ну, я скажу більше того, такі дітки до певного віку, до певного свого вибору є спадкоємцями Небесного Царства без віри і без покаяння. Тому що Біблія каже, що заради них, або точніше їм, прощаються гріхи ради імені Ісуса Христа. Так свідчить Слово Господнє. І тому мені хотілося б, щоб сьогодні, коли ми молимося над Матвієм, будемо молитися, щоб разом з тим ми, дорослі, змогли перевірити себе. А я приймаю Царство Боже як дитя? Безумовно, без різних чому, для чого, а чому так і тому подібне, без недовіри, без противлення. Аби цей маленький хлопчик сьогодні не засудив нас, дорослих, зрілих, свідомих людей. Тому що він може опинитися і є спадкоємцем Царства Божого, а ми, на превеликий жаль, можемо опинитися за межами Царства Божого. Тому мені хотілося б, щоб кожен із нас серйозно сьогодні проаналізував своє власне положення перед Богом. А зараз ми помолимося, я попрошу, щоб все зібрання підвелося на ноги. Андрій і Катя, якщо можете, схиліть коліна. От помолиться Катя, Андрій. Ми, як церква, скажемо амінь на їхню молитву, потім я помолюся над Матвієм.
Боже, просимо в Тебе благословіння для нашої дитини, для нашого сина Матвія. Боже, направляй його на вірний шлях, наставляй його, оберігай. Боже, прошу Тебе, щоб Ти надав йому розуміння, сили, здоров'я, щоб він зростав чемною дитиною. Приведи його до себе. Також ми, як батьки, просимо в Тебе мудрості, сил та терпіння і між собою взаєморозуміння. Амінь.
Боже, благослови його, будь з ним завжди поряд, оберігай його, охороняй, нехай він служить завжди тобі. Амінь.
Господи Боже наш, ми Тобі дуже дякуємо за цього маленького хлопчика, якого сьогодні батьки принесли у дім молитви для того, щоб помолитися до Тебе. Господи, в нього чудове ім'я Матвій, і ми просимо, аби Ти поблагословив його і наділив благодаттю Твоєю, щоб, підростаючи, він був схильний до пізнання Тебе, до пізнання істини Твоєї, щоб він був здібний до навчання, щоб він був слухняний своїм батькам. Ми просимо, щоб Ти наділив його міцним здоров'ям, щоб Ти наділив його всім тим, що необхідне йому у житті. Ми просимо, щоб Ти поблагословив і його життя було на славу Тобі. Ми просимо, щоб Ти поблагословив і Андрія, і Катю, щоб і вони разом зі своїм хлопчиком, і старшим також Кирилом, щоб вони всім домом своїм належали Тобі, любили Тебе і слідували за Тобою. Благослови їхню сім'ю, аби сім'я була міцною, аби сім'я будувалася на засадах Слова Твого. Ми довіряємося Тобі і просимо, благослови, Господи, і Матвія, і всю родину Тобі хвала і поклоніння Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь. Так, зараз ще ми заспіваємо пісню «Де згода в сімействі та мир і тишина». Це побажання і нагадування вам, і нам із сивої давнини, тому що кажуть, що цю пісню, слова її написав Григорій Савич Сковорода, який жив кілька століть тому, але ці слова, вони актуальні для нас і сьогодні.
Номер 640.
Два куплети, два перші. Все, можете проходити на місце, хай Бог вас благословить.